Тють, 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 тють. Оп! Короче, секундик. Я, короче, можна сказати, приблянь в своїй кімнаті. Ну, короче, ми десь ем, два дня назад е, все зробили. Я татові допомагав. І, короче, тут у мене попити стоять. Ну, це відпала заглушка. Ну, де воно, а? Де? Де вона, а? Де? Нема. А ну дивіться, там чи нема. Короче, ну тут точно нема. Так. Короче, ну, ну це буде довге відео, короче. Давайте почнемо з низа. Знизу у мене поки що нічого тут такого нема. Так, тут попити. Ем, тут, короче, у мене фігурки, типа, ну, ну так. Чим я, короче, ну, майже ніколи не користуюсь. А он тут уже, он тут. Тут, короче, у мене он це, як вам сказати? Короче, пам'ятки. Це мій брелок, це, короче, турбо, це теж турбо, це турбо екстрім. Це дуже давніше турбо з дві тисячі двадцятого. Коли я йшов, вроде би, ага, в другий клас. Я, короче, йшов. Ну, а тут, ну, ви знаєте, база, короче, вона там уже не буде стояти. Не буде. І якось, якось вже надію, що я зможу якось, ну, покласти на, на свої відео свої, типа, ну, лице. Ну, ви поняли, типа, блогери це роблять. Я надію, що я зможу. Ну, і ззаді в мене буде вон це, короче. Ну, ви поняли. Ну, я хочу, щоб цей стіл був он там, а он це, он ця штука, була ззаді цього стола. Ну, цього, ну, ви поняли. Короче. Так, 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 так. Ну, це ви знаєте, Лего. Тут у мене Лего стоїть. Кстати, я збираю одне Лего. Ну і друге мені треба зібрати. Це, короче, від здоров'я, це швидка допомога. Ну і так. Це, короче, моя нова сумка. Тут більше нічого не буде стояти, нічого. Максимум, коли я вже буду йти до школи, буде щось інше стояти. Так, ну тут мої машинки, ну і ще плюс чотири машинки. Та, такі. Тут, тут, тут. Метр, Маквін. <laughs> Ну, такі, короче. Ну, а тут, ну, плюс чотири ви вже поняли. Ну, і тут, короче, ну, ска... е, с- Це не сканія, це ман. Ман це е, гелікоптер, гелікоптер скіч, скричери. Скрічери. <laughs> Мене тут, ну, тут як поміститися вже? Мак- максимум тут. Реально. Ну це вже нереально тут щось помістити. Це попригунчик у мене. Це, короче, моя давня іграшка. А, ну, це ви знаєте, вона, вона там стояла. Це, короче, скамейка, сканія. Ну, ну, в народі так називають чомусь, я не розумію. Ну, ну тут поличку вже її бачили. А тут, короче, машинки, які можуть їхати. Звісно, геніально. Ну просто так. Самі. Тихо, куди вилітаєш? Кстати, тут двері відкриваються. Ну і ще багажник. Ну, багажник у мене відкривається дуже легко. Ну, вже знову відкрився, то капець. Так, ну тут так само, тільки багажника, ну, не відкривається, нічого такого. Кстати, у мене тут три стекло. Я тут робив аквапринт. Ну, короче, малював просто різними кольорами. Тут так само відкривається. Я шини, короче, змудрився звідси вик... від... ну, взяти. Ну, а тим більше шини он так покладені, ну ви поняли. Я не знаю, як я це зробив. Як я зробив. Ну, це, короче, машинка. Е, Це як вона називається? Е, я забув. Цю марку любить Луїджі, як вона? Я забув, короче. Молния Макван. І це полі... поліція. Я, я ну тут, е, ну, ну я тут по- зробив пластиліну бампер. Кстати, коли я ними грався, грався, то це був враг, вона повністю чорна була. А я її помив, вона вже така. Тут, тут як, при- як приглядітися, то вона реально похожа, що вона була чорна, прям чорна. Це, кстати, у мене руки від, ван... від ванза. Ну, від, короче, від смазки. Я трогав ванс на своєму велосипеді. Ну, а зверху нема нічого. Ну, все. Он такий, короче, у мене получився. Всем пока. Секунда. Пока.